Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині «Копійочка». Оглянемо все для кухні. Привезли дуже гарний посуд, тож усім дякую за огляд та приємного перегляду. Товкач металевий з пластиковою ручкою, ціна дев'яносто п'ять, шумівка вісімдесят п'ять. Ніж економка шістдесят п'ять, лопатка шістдесят п'ять, до речі, гарної якості метал. Ополонник сімдесят п'ять, силіконовий, шумівка шістдесят п'ять, ручка дерево. Ополонник металевий Kitchen Pro вісімдесят п'ять, терка шістдесят п'ять, ніж для піци сімдесят п'ять, лопатка та велика ложка вісімдесят п'ять, вінчик для збивання сімдесят п'ять та ситечко п'ятдесят п'ять. Пензлики кольорові силіконові, ручка дерево п'ятдесят п'ять. Відкривачка сто п'ятнадцять, ніж для піци сімдесят п'ять, лопатка шістдесят п'ять, маленьке ситечко тридцять чотири гривні, терка плоска п'ятдесят п'ять, форма силіконова для кексу чи хліба дев'яносто п'ять, двадцять дев'ять на тринадцять. Ось така формочка сорок дев'ять зі знижкою. Бульйонниця біла шістдесят п'ять. Форма скляна для кексу сто вісімдесят п'ять. Є за сто шістдесят п'ять квадратна. дев'ятнадцять і шість на сімнадцять. Чайник чотириста двадцять п'ять зі свистком. Фруктовниця пластикова на три яруси двісті двадцять п'ять. Новорічна тарілка сто вісімдесят п'ять. Бульйонниця кольорова шістдесят п'ять. Салатник зі знижкою п'ятдесят п'ять. Ківш без кришки сто вісімдесят п'ять емальований. Ось такий ще є, також іде без кришки, ціна двісті вісімдесят п'ять, літр двісті. Каструлька маленька в квіти, кришка скляна сто вісімдесят п'ять на сімсот двадцять мілілітрів, ще менша сто тридцять п'ять. Ось така красива є з квіточками за двісті сорок п'ять, літр п'ятсот. Гарної якості на шість з половиною літрів, кришка скляна вісімсот сорок п'ять. Дуже красивий новорічний посуд, дев'яносто п'ять миска супова, глибока, тарілка сто тридцять п'ять обідня. Такий посуд по акції, тарілочка вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, салатник тридцять дев'ять, маленький хвилястий двадцять дев'ять, тарілка біла п'ятдесят п'ять, квадратна. Ось така тарілочка за сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять, Тарілка на чотири відділення для горішків чи солодощів шістдесят п'ять. Молочник вісімдесят п'ять. Форма для випікання сто шістдесят п'ять. Форма металева, роз'ємна сто шістдесят п'ять, двадцять три і п'ять на двадцять три і п'ять. Кругла ще є, також роз'ємна сто тридцять п'ять. Чайник електричний літр вісімсот, зі знижкою двісті сорок п'ять. Сковорідка двадцять чотири сантиметри для млинців, ручка дерево триста двадцять п'ять. Такого плану ще є для млинців за двісті двадцять п'ять двадцять чотири сантиметри. Керамічна чашка з ялиночками вісімдесят п'ять. В горошок по п'ятдесят п'ять кольорові. шістдесят п'ять кольорове скло хвиляста, новорічна сто вісімдесят п'ять. Так, ще ось така красива. З кришечкою іде силіконовою. Ручка ялинка сто вісімдесят п'ять та сто тридцять п'ять. Чашки прозорі скляні з кришечкою сімдесят п'ять. Ці також по сімдесят п'ять з надписами. сімдесят п'ять зі знижкою. Ялиночки сімдесят п'ять також. Кольорове скло сорок дев'ять. Така цікава об'ємна сімдесят п'ять. Для солі та перцю п'ятдесят п'ять набір. Пляшечка з дозатором для соусу сорок дев'ять, для олії п'ятдесят п'ять. Підставка під гаряче кругла двадцять вісім. Ложечка чайна п'ятдесят п'ять, дві ложки золотисті. Ціна шістдесят п'ять. Столові ложки шістдесят п'ять, три штуки. Виделки шість штук упаковка сто тридцять п'ять. Рекомендую ось такі Kitchen Pro, гарна якість. Ціна за набір шістдесят п'ять, три штуки. Набір стопок дев'яносто п'ять, шість штук. Склянка тридцять дев'ять, чайник заварювальний скляний сто тридцять п'ять, більший і менший в таку ж саму вартість. Білий керамічний сто вісімдесят п'ять. Ось такий скляний ще є за сто вісімдесят п'ять, однолітровий. Термос дитячий сто п'ятнадцять. Термочашка з індикатором температури двісті сорок п'ять. Термос для їжі триста сімдесят п'ять. Ось такий термос кольоровий, металевий сто тридцять п'ять. Хлібниця біла, плетена з чохлом дев'яносто п'ять.
Ось такий кошик для зберігання пластиковий. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Сухарниця тридцять дев'ять. Салатник маленький, керамічний сірий, двоколірний сорок дев'ять. Тарілка глибока, супова сто п'ятнадцять. Обідня сто тридцять п'ять. Кухонні рушнички з малюнком по п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять на сімдесят п'ять мікрофібра. Серветка порційна на стіл декоративна тридцять дев'ять золотиста. Ось така ще є, ціна така ж сама. Новорічні зі сніжинками по тридцять дев'ять. Сушарка для посуду тридцять вісім на п'ятдесят вісім, сімдесят п'ять. Дошка кругла дерево дев'яносто п'ять для нарізання. Килимок силіконовий з розміткою вісімдесят п'ять однотонний тридцять на сорок. Пластикова дошка з малюнком. Ціна вісімдесят п'ять. Ось така дерев'яна є за сімдесят п'ять, двадцять на тридцять. Коврик силіконовий в раковину тридцять дев'ять. Качалка силіконова, ручки поворотні, дерев'яні. Ціна двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Форма для цукерок тридцять дев'ять. Качалка з тисненням силіконова за п'ятдесят сім п'ятдесят. Пергамент п'ятиметровий двадцять три. Такий також п'ятиметровий тридцять сім дев'яносто. Фольга десятиметрова шістдесят сім дев'яносто. Плівка харчова п'ятдесят п'ять метрів дев'яносто. Пакети майка двадцять два на сорок п'ять, тридцять п'ять сто штук. десять на двадцять сім, шістдесят, триста п'ятдесят штук. Кухонні рушнички, такий красивий з квітами є, і з листочками. Ціна шістдесят п'ять. Є ось такий за сорок дев'ять, двадцять п'ять на тридцять. Дякую, що дивитесь, усім вдалих покупок та спокійного дня.